Так, ви всі пам'ятаєте, я замовляв труби на Іж Юпітер з колінами. Прийшла посилка з Посилторга. От, робимо розпаковку. Дивіться, прийшли коліна з Посилторгу новенькі. Ну, є тут, як вони називають, хоч і сліди хранения. Но сейчас таких не делают. Ви бачите? Не делают. Дальше йдемо. Кладемо. Так, що там ще з Посилторгу прийшло? Називають обзор. Так, гайка з Посилторгу. Я так розумію, то від 49-го іжа. Зараз напишуть. Так, ну то все добре, то все добре. Кладемо сюди. Саме головне. Так, ще одне коліно. Так, ще одне коліно з Посилторга. Тоже нав'йо. Нав'йо. Не наїбали в Посилторгу. Це нормальний сайт, можете замовляти в них. Так, тепер саме головне. Так, оце ж, бачите, я розпечатав, посилка з Посилторга дійшла. Я замовляв 2 тижні назад. Покажу вам, що мені прийшло з Посилторга. Нові труби з хранения. С хранения, и сейчас таких не делают. Новесенькі. Це трошки десь на складі в Посилторгу поржавіла. Так, що там пише? Іжмаш. Іжмаш. Так. Трошки лежала в Посилторгу. Так, коротше, потім прочитаємо. Коротше, всім, кому треба ось таку вихлопну систему на Юпітер 2, Планета 2, на 49-й Іж. Дзвоніть в Посилторг і вам вишлють ось такі труби. Нав'йо.